Ця машина їде з Кам'янської Слободи. В ній родина з трьох людей і все майно, яке змогли забрати з собою. Тікають від обстрілів з прикордоння вглиб громади.
Потому что обстрелы день через день. Все побито, все разбито, дома разбиты. Все, жить невозможно. Жизнь в подвале. В подвале.
Бити у Кам'янську Слободу, що за 10 кілометрів від кордону, російська артилерія почала з серпня, каже Оксана. Тиждень тому обстріли села стали настільки інтенсивними, що селяни почали покидати його масово.
2 дня так нас лупили, что уже все, нам уже, ну все, где жить, все побито.
Родина їде з півночі на південь, в село Дігтярівка. Там через місцевого старосту для них знайшли порожню хату. Які там умови, ще не знають. Їдуть навмання.
Вот, ни с чем, с котом остались и все на данный момент. И вот сейчас куда мы едем, неизвестно. Никуда. Николай Николаевич позвонил, это, говорит, есть жилье. Согласны? Согласны. А что, больше мне оставалось? Я уже готова на собачью будку жить, только чтобы не стреляли.
У зв'язку з переїздом чоловік Оксани втратив роботу, а у селі, окрім речей, що вмістились в вантажівку, лишилось набуте майно, яке тепер родина не сподівається забрати звідти.
Впереди идет зима, все продукты, все в огороде осталось. Кошки, закрывашки в подвале, закупорки на зиму. Ну все, помидоры, все, огурцы, буряки, морковки, все в огороде.
За час війни родина вимушена переселятись вдруге. У 2016 році вони переїхали на північ Чернігівщини з Алчевська Луганської області. Тепер знову переселення. Родина оглядає будинок у Дігтярівці. Жити будуть у цій хаті на дві кімнати. Оксана ділиться враженнями.
Как вы думаете, все бросить и приехать?
Чоловіки розвантажують машину на подвір'ї.
Да. Держи, держи, на, держи.
Випусти в сараї його, побачиш.
Нет, все нормально.
Жила жінка, вона виїхала. Хата стоїть пустує. Вона і сказала: пускайте людей, пускай живуть. Ні денег не треба, нічого.
Жителька Дігтярівки Тетяна допомагає заселятись.
Вода у хаті, за світ, що світ є. А які є ще умови?
И детей четверо тоже.
Новгород-Сіверський. У цей будинок кілька днів тому оселилось дві родини з Кам'янської Слободи. Четверо дітей і п'ятеро дорослих, включно з 18-річним Леонідом, розмістились у будинку на три кімнати.
Выезжают все, не, ну, невозможно уже жить, сносят дома, палят дома, да, падают вот 200 метров от дома, осколки летят даже на двор. В начале войны именно по селу не было обстрелов, а это где-то неделю назад Вот 2 дня подряд именно по селу было.
Станом на 9 вересня з Кам'янської Слободи виїхало приблизно 80% населення, сказала Суспільному голова громади Людмила Ткаченко. І люди продовжують виїжджати. Зі слів старости Миколи Сергієнка, в селі з майже двох сотень людей в найближчі дні залишиться з десяток селян. Більшість виїхали протягом останнього тижня.
Кто куда, кто к родственникам, кто ищет там квартиру в Новгороде, например, кто по селам, купляет там дом. Ну, осталось около, может, 10 дворов. Это что старые там люди уже, которые не могут никуда поехать.
Селяни наспіх попродавали худобу, розповідає Леонід. Його родина змушена була продати корову.
Ну, столько же за ней ухаживали, все. И пришлось продать. Конь пока у селе, за ним этот отец смотрит. Ну, со временем, может, или продадим, или заберем с собой, если будет.
З села люди виїхали без оголошення евакуації, каже голова Новгород-Сіверської міської ради Людмила Ткаченко.
Розпорядження про евакуацію його немає. Значить, військова адміністрація, ну, на сьогоднішній день не прийняли таке розпорядження. Але до нас сім'ї, які звертаються, ми надаємо їм транспорт, ми допомагаємо їм підшукуємо житло.
Для внутрішньо переміщених осіб в міськраді створена база доступного житла.
Нам старости дали інформацію, в яких селах є таке наявне житло, куди можуть люди переїхати. От вони будуть внутрішньо переміщені особи в нас. З транспортом допомагають нам аграрії, допомагають військові, допомагають з особистим транспортом старости.
Сьогодні і плануємо надалі надавати.
Староста Ігор Подоляка весною надавав власні авто для евакуації людей з Чернігова на північ області. Тепер вперше для евакуації в протилежному напрямку – на південь. Кам'янська Слобода наразі перше і єдине село Новгород-Сіверської громади, звідки через військові дії масово виїжджають люди. Як сказала Людмила Ткаченко, в прикордонній 20-кілометровій зоні громади розташовано 5 старостатів. Там проживає 2,5 тисячі осіб. Олексій Коцебчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.